Думки формують не лише настрій, а й напрямок життя. Те, що ми постійно прокручуємо в голові, поступово стає нашою реальністю. Навіть якщо ми цього не помічаємо, думки впливають на рішення, дії та ставлення до себе. Коли свідомість наповнена страхом і сумнівами, життя звужується. Коли ж думки ясні й усвідомлені, з'являється внутрішня опора. Більшість думок виникають автоматично, вони формуються з досвіду, страхів, минулих помилок і чужих слів. Проблема не в самих думках, а в тому, що ми сприймаємо їх як істину. Але думка – це лише думка, а не факт. Усвідомлення цього змінює ставлення до життя і зменшує внутрішній тиск. Коли людина постійно думає, що в неї не вийде, мозок починає шукати підтвердження цьому. Ми самі обмежуємо свої можливості ще до того, як спробуємо. Сила думок полягає в тому, що вони створюють фільтр, через який ми бачимо світ. Змінивши фільтр, ми змінюємо і власні реакції. Негативні думки не роблять людину слабкою, вони роблять її втомленою. Постійна внутрішня критика забирає більше енергії, ніж будь-яка фізична робота. Сильні люди не ті, у кого немає сумнівів, а ті, хто вміє не застрягати в них. Вони навчилися не годувати думки, які руйнують. Сила думок проявляється у виборі фокусу. Ми не можемо контролювати все, що відбувається, але можемо обирати, на чому зосереджувати увагу. Коли фокус постійно на проблемах, життя здається важким. Коли ж увага спрямована на можливості, з'являється відчуття руху і надії. Думки впливають на тіло сильніше, ніж здається. Тривожні роздуми напружують м'язи, погіршують сон і забирають сили. Спокійні й ясні думки, навпаки, допомагають відновленню. Тіло завжди реагує на внутрішній діалог. Тому піклування про думки – це також турбота про здоров'я. Важливо навчитися помічати момент, коли думки починають керувати емоціями. Один негативний сценарій у голові може зіпсувати цілий день. Усвідомлення цього моменту дає силу зупинитися і змінити напрямок. Не всі думки заслуговують на увагу і віру. Сила думок не в постійному позитиві, а в чесності з собою. Ігнорування реальності не робить сильнішим, але й застрягання в негативі руйнує. Баланс – це вміння бачити складнощі, не втрачаючи внутрішньої опори і віри у власні можливості.
Думки формують звички. Те, про що ми думаємо щодня, стає частиною нашого характеру. Якщо людина постійно повторює собі, що вона слабка, вона починає діяти відповідно. Якщо ж вона поступово змінює внутрішній діалог, змінюється і поведінка. Навчитися керувати думками – це процес. Не потрібно намагатися контролювати все одразу. Достатньо почати з малого, помічати, що саме ти говориш собі в складні моменти. Ця уважність уже робить людину сильнішою, ніж вона була вчора. Сильні думки не завжди гучні, часто вони тихі й спокійні. Це внутрішня впевненість, що ти впораєшся, навіть якщо зараз важко. Це довіра до себе і до життя. Саме такі думки дають витривалість у довгих і складних періодах. Сила думок – це не магія і не самообман. Це усвідомлений вибір того, як ти ставишся до себе і світу. Коли думки стають союзниками, а не ворогами, життя поступово змінюється. Не тому, що зникають труднощі, а тому, що всередині з'являється сила їх проходити.